Доброго дня, друзі! Ми знову з вами зустрілися на курсі прийняття і фінансове обґрунтування рішень. Сьогодні ми будемо з вами говорити про ще одне важливе рішення, котре називається англійською мовою Make versus Buy Decision. Впродовж розгляду цього рішення з вами буду я, Михайло Колісник, Київська школа економіки. Отже, рішення про самостійне виготовлення або про замовлення на стороні. Як ви думаєте, що це за рішення і які типи рішення підпадають під цю модель? Абсолютно вірно. Це є рішення, яке стосується аутсорсингу. Справа в тому, що в ході здійснення своєї діяльності багато підприємств потребують продуктів і послуг, виготовлення яких або надання котрих не є областю їхніх ключових компетенцій. Людськими словами кажучи, це означає, вони не вміють це добре робити самостійно. І тоді вони стають перед питанням, чи не звернутися до сторонньої організації, яка допоможе їм, надасть певний продукт або послуги, ну і, очевидно, за це буде потрібно заплатити. Очевидно, що оцінка власних компетенцій щодо даних послуг чи товарів, вона не є остаточною. Компанія завжди знаходиться перед рішенням, чи все-таки може спробувати виготовити щось самому, чи закупити на стороні. Те ж саме стосується послуг. Пригадайте, будь ласка, які рішення ви такого типу приймали у вашій організації? Я думаю, ви зможете згадати одне-два таких рішення. Наведу і я декілька прикладів. Ну, наприклад, рішення Make versus Buy – це є рішення, у відповідності до котрого ми з вами передаємо на аутсорсинг обслуговування банкоматів комерційними банками. Друге, це може бути замовлення на стороні виробництва карт для поповнення рахунку мобільних операторів. Це може бути оперативна поліграфія промоматеріалів у спеціалізованих компаніях. Взагалі, спектр таких рішень є дуже широкий, дуже багато організацій вирішують послуги по прибиранню офісу винести на аутсорсинг. Дехто займається тим, що переводить на аутсорсинг цілу бухгалтерію. І дуже багато послуг зараз можуть бути об'єктами спеціалізації окремих фірм, і таким чином компанія сама вирішує, чи їй це робити самостійно, чи скористатися послугами фірми, яка надає це на аутсорсинг. Давайте і ми з вами спробуємо розглянути приклад такого рішення і його обґрунтування на числах. Вашій увазі пропонується кейс про компанію «Інтерсервіс». І так, провайдер компанії «Інтерсервіс» надає інтернет-сервіс для жителів прилеглого мікрорайону, тобто вони інтернет-провайдер. Їм, очевидно, потрібно якось знімати плату за інтернет, і вони, власне, для цього використовують наступну технологію поповнення рахунків. Вони продають так звані карти передплаченого поповнення абонентського рахунку. Вони не мають спеціального обладнання для виготовлення таких карток, і тому Інтерсервіс вирішив поступити простіше. Вони на звичайному папері роздруковують інформацію з секретним кодом поповнення. Використовують для цього вони звичайний лазерний принтер. Вони запаковують такі коди поповнення в конверти з логотипом компанії, і конверти надалі продаються в кіосках мікрорайону. За кожен місяць вони зазвичай реалізують 100 тисяч конвертів. Кожен з них дозволяє поповнити рахунок на $25. Зовнішній постачальник, компанія SmartCard, подивилась на цю технологію і пропонує її оновити. SmartCard спеціалізується на випуску спеціальних пластикових карток для різноманітних цілей. Так от вони пропонують постачати компанії «Інтерсервіс» 100 тисяч пластикових карток для поповнення рахунку на місяць за ціною всього-навсього 50 центів за картку. На наступному слайді наведено інформацію про собівартість виготовлення одного конверта для поповнення. Нам з вами буде потрібно прийняти відповідне рішення. Ось у нас з вами зараз виведена інформація щодо собівартості поповнення. Як ви бачите, плановий обсяг реалізації 100 тисяч штук у нас з вами. Якщо код поповнення $25 у нас з вами складає, то це, власне кажучи, 2 мільйони 500 тисяч у обсязі реалізації за місяць у них виходить. Ну і далі питання виготовлення конверту з карточкою зі звичайним паперовим листком поповнення. Бачите, у витрати, пов'язані з друком, включена вартість паперу, включена вартість конверта. Цифри, звичайно, умовні, але вони тим не менш піддаються аналізу.
Включена амортизація обладнання та програмного забезпечення, адже ми використовуємо комп'ютер і, мабуть, принтер для того, щоб роздрукувати ці листочки. Вартість чорнила для друку також включена як один із видів витрат, пов'язаних з друком. Вартість споживаної для друку енергії також у нас з вами включена. Отже, разом витрат, пов'язаних із друком, у нас з вами виходить 20 центів із розрахунку на одну карточку. І з другої сторони це буде означати 20 тисяч доларів на місяць. Ну, крім того, є витрати, які є супутні до друку. Ну, наприклад, праця, пов'язана з друком та упаковкою конвертів. Хтось же ж мусить друкувати. Комісійні продавців, які продають ці конверти, розповсюджують їх серед кіосків. Техніку деколи доводиться ремонтувати, тому ми включили сюди і ремонт, і витрати на рекламу продукту, і, зрештою, інші накладні виробничі витрати. Виходить, що разом собівартість виготовлення картки буде складати у нас з вами 85 центів на кожну карточку. Ну, якщо сюди доплюсувати ще собівартість інтернет-послуг, а, власне кажучи, провайдер за них змушений сплачувати 5 доларів 15 центів, то виходить, що повна собівартість карточки 6 доларів. Нагадую, продають вони її за 25 доларів. Що ж, зовнішній постачальник пропонує продати карточку всього-навсього за 50 центів. Так? Очевидно, що продаючи карточку, він не включає туди вартість інтернет-послуг. Ну от одним із таких цікавих моментів виникає питання, чи дійсно виникає економія при замовленні виготовлення на стороні у 5 доларів 50 центів? Чи варто менеджерам компанії «Інтерсервіс» прийняти пропозицію менеджерів компанії «SmartCard»? Я думаю, що, як і в попередніх випадках, зараз вам буде варто на якусь хвильку зупинити відео, взяти калькулятор, блокнот і олівець і спробувати порахувати все самостійно. Давайте зробимо це.